З чого починається яблучно-грушовий натуральний сидр Монбар? Він починається прямо з цього саду. Саме ці яблука, а також груші, які ми вирощуємо теж в нашому саду на Закарпатті, ми використовуємо для натурального яблучно-грушового сидру Монбар. Без додавання цукру, без хімічних домішок ми перетворюємо яблука і груші на натуральний сидр. Як яблука та груші перетворюються на натуральний яблучно-грушовий сидр Монбар, я вам покажу на нашому заводі, який знаходиться тут поруч. А поки що дуже смачний натуральний яблучно-грушовий сидр Монбар для вас.
Ось в цих холодильних камерах ми зберігаємо для сидру Монбар наші яблука цілий рік. Тут контролюються абсолютно всі параметри для того, щоб фрукти лежали ідеально довго і зберігали всю свою свіжість впродовж всього року. Перед тим, як відправити на центрифугу яблука та інші фрукти, з яких ми робимо сидри Монбар, вони миються та поліруються ось на цій сортувальній лінії. Яблука попадають в цю центрифугу, яка під дією гравітації віджимає сік з яблук та фруктів для сидрів Монбар.
Після центрифуги майбутній сидр Монбар потрапляє в ці баки.
Тут відбувається процес бродіння в оптимальних температурних умовах.
Федір.
Як бачите, оптимальна температура 16 градусів. Обладнання, яке це контролює, знаходиться в іншій кімнаті.
Скільки днів сидр бродить в цих баках?
В залежності від сорту яблук, процес бродіння може відбуватися від 10 до 20 діб. Тут ми його робимо ігристим, а тут ми його розливаємо по пляшках і закупорюємо. Тут відбувається лагідна пастеризація при невисоких температурах, яка допомагає нам знешкодити всі бактерії, але залишити всі вітаміни, мікроелементи та зберегти найкращі смакові властивості з фруктів для нашого сидру Монбар.
За сидр.